Так, ну що ж, всім привітик! Вітаю вас на огляді ринку з Анною Збишко. Бачу, в нас вже доєднується. Всім привітик! Пишіть, будь ласка, в чаті, чи чути, чи видно, бо я вімкнула демонстрацію екрану, але думаю, чи видно. Хто вже доєднався, напишіть, будь ласка, хоча б плюсик, якщо є така можливість. Ну, мабуть, видно. Так, добре, давайте, е, якщо є бажання написати активи, які розглянути, будь ласка, пишіть, а я поки що почну, мабуть, з євро-долара, щоб ми не затягували. Так. Отже, ми можемо очікувати по євро. Ну, насправді, я очікувала, що він піде набагато вище і піде оновлювати свій максимум, але не, не тут то було, так, дивіться. Ми взагалі, пам'ятаєте, як я деколи дивлюсь по Болінджеру, так, наскільки в нас, коли йде ріст, і нижня синя не йде вниз, а навпаки йде вверх чи там рівно, то це означає, що немає таких об'ємів ріст, і е, швидше за все ціна ще піде, ну, на корекцію, вона не піде вже зразу оновлювати максимум. І навіть швидше за все, що це в нас може бути певний зажим. Тому я тут, можна сказати, так, внизу провела лінію, бо швидше за все, бачите, у нас тут нижня та лінія Болінджера, так, що наша ціна ще не так швидко піде в ріст, а почне щось у нас зажимати. Знову ж таки, ці зажими, ну, вони прикольні, <laughs> без них би не був ринок, так, можна, по суті, собі на менших таймфреймах заходити, ну, якби, коли воно зажимається, просто єдине, що коли ще це є незрозуміло, що це буде, то важко зрозуміти, куди може піти ціна. Ну, в даному випадку, як мінімум, тут знову ж таки важливо дочекатися злому годинної структури, щоб можна було продати. Ну і тут дуже маленька відстань, якби, щоб продавати. Тобто, дивіться, у нас максимум, тобто на годині в нас висхідна структура, на денному теж, і злом у низхідну буде лише при закріпленні нижче цього рівня, тому якби ціна може дійти, ну там сюди, вона, звісно, може піти ще нижче, так, але тут швидше за все буде така досить сильна підтримка, ну, через яку, можливо, найближчим часом воно не пройде, так, у нас там зажимчик оцей може утворитися, об'ємів теж зверху нема, щоб воно прям летіло вниз, можна було продавати на більшому таймфреймі, тому, ну, я очікую, якщо ціна і піде, поламає структуру, що, можливо, і навіть швидше за все, що воно так і зробить, так, тому що воно вже тут пішло в глибшу корекцію.
То при закріпленні цього рівня до цього воно ще може дійти. Ну, далі, я думаю, все-таки буде розворот. Знову ж таки, коли можна заходити далі в покупку і більш впевнено очікувати, що ціна буде зростати. Ну, звичайно, найкращим рішенням буде е, оновлення максимуму на годині, але можна і, бачите, у нас же тут така є п'ятихвилинна низхідна структура, ну, на п'ятихвилинці воно більше видно, якби, тому можна заходити при зломі цієї п'ятихвилинної структури, так? А зараз вам покажу, де вона саме. Тут, по суті, в нас є точка, бачите, майже з рівнем. Воно ще не закріпилось, так, але при закріпленні що можна робити? На п'ятихвилинці заходити тільки до наступних рівнів опору локальних, бо тому що, якби, коли ламається п'ятихвилинка, воно може піти дуже сильно, але то, що я кажу, що в нас на денному ще немає якихось об'ємів тут на ріст, і бачимо, вже відбилось від синьої, тобто в нас перша підтримка є ось тут, де в нас злом годинної, так, бо тут є навіть ця червона лінія по Болінджеру, можливо, в нас появляться об'єми і воно все-таки піде вище, так, тобто тут я би на це теж е, зважала і тоді заходила. Думаю, по євро ми розібрали, так? Можливо, ви вже написали якісь активи, які розібрати, чи ні? Тетяна, дякую вам дуже. Бачу, ще хтось доєднався. Друзі, пишіть активи, якщо вас якісь конкретні цікавлять, або пишіть, як ваш настрій, принаймні, як ви готові до цього тижня. Можливо, навіть я ще хотіла запитати, можливо, краще все-таки в понеділок проводити, бо то я так в середу вирішила провести, проводити, але, можливо, краще буде в понеділок, чого можна очікувати на тижні, ніж в середу. Да? Середа – це вже середина тижня. Ой, золото. У мене якраз угода по золоті просадці, друзі, тому що очікувала закріплення за цим рівнем. чотири годинки, і в мене тут був відкладений ордер. Ну, знаєте, я от тим не люблю трішки відкладені ордери, тому що деколи вони можуть відкритися, хоча там ще, ну, якби нема такого сильного закріплення, яке би підтвердило е, цей рух, тому, тому ну, як, як вже є, скажімо, буду викручувати з тої ситуації, <laughs> яка є. А, що ж, в нас, по суті, ціна ще торгується в каналі, так, тому що в нас тут був, тобто трішки нижче все-таки оцей канал йде, нижче, і якби було маленьке закріплення, ну, але ми розуміємо, що воно не було таким чітким, так, ціна далі буквально зовсім трішки вийшла і назад повернулася, це не можемо рахувати як за таке сильне закріплення, тому все-таки в даному випадку Воно повернулося в канал. Ну, знову ж таки, як продавати, так, чи варто зараз відкривати угоду в продаж? Ну, тут я би відкрила тоді тільки, коли поламає година. У нас тут висхідна, злом буде нижче рівня три тисячі двісті сімдесят сім сімдесят два, так, тому нижче цього рівня ми можемо заходити на продаж, так, якщо воно закріпиться тут до країв каналу, ну, тут є рівень цей сильної підтримки, звичайно, ми зважаємо і на локальні рівні, якщо в нас там угода, <clears throat> ну, наприклад, ми відкрили угоду, вона в нас йде, ми маємо змогу слідкувати, можемо слідкувати і за реакцією від локальних рівнів. <clears throat> Так, і, тобто тут я, враховуючи, що в мене вже відкрита угода, <laughs> можливо, я відкрию ще на продаж, але в даному випадку я просто тут поміняю кредитне плече на менше. Знову ж таки, бачите, у нас корекція пішла майже з величину імпульсу. Тобто тут ще можна, вона може розвернути, це спокійно може розвернути, так, у нас тут може бути навіть голова і плече. Якщо воно так у нас зараз намалює, бо тут ще, звичайно, непонятно, тобто в даному випадку навіть то, що ціна трішки відірвалась, ми це не можемо брати за оце праве плече, тому що в нас максимум ось тут, тобто воно десь має піти сюди на рівень. На рівень, чому я завжди так кажу? Тому що, ну, деколи цей рівень може бути там, де тіло, тобто тінь вона може бути вища і воно тоді виглядає менше, але тіло, воно приблизно має бути на одному ж тому рівні. Тоді це буде у нас фігура голова і плече. <clears throat> Ну і, до речі, бачите, як тут, тут є хоч об'єми вже на продаж, так? Тобто тут все-таки можна, може вона розвернутися, тому що у нас відбулося верхнє синє, вона пішла все-таки вверх по Болінджеру. Тут е, теж така підтримка, ну, але я думаю, якщо воно вже прям поламає структуру, то, то воно явно тут <clears throat> піде вниз. Так, щось в мене голос. Щас. <clears throat> Я з собою не взяла водички, щоб попити. Так, <clears throat> в понеділок було би чудово. Супер, Вікторія, дякую. Я теж так думаю, що в понеділок було би а, чудово, і це, напевне, <laughs> краще рішення, ніж в середу. На наступний тиждень проводимо в понеділок. А, так, австралієць зараз будемо аналізувати, мені теж, до речі, ці... Так, тут по золоту так все зрозуміло. Якщо закріплюється, можна продати собі сюди, звідси швидше за все воно може і розвернутися. Так, коли є оці, ем, ну, ці прапори, так, ну, по-перше, воно ще в каналі, так, може це і не зовсім прапор у нас вийде, так, але якщо воно сходить вниз і потім піде вверх, тут якби є куди коректуватися, тому що точка злому дня аж ось тут. Тобто воно ще спокійно може собі сходити вниз а потім розвернутися. Ну, тут саме головне, що вже якщо в купівлю заходити, так, вище цього рівня. Отут воно вже, якщо піде макс, вище цього максимуму, то тут сто відсотків воно вже назад не повернеться, тому що воно вже підійшло, вже відкоректувалося, і тут швидше за все буде тільки-тільки ріст, якщо закріпиться вище три тисячі триста шістдесят шість двадцять п'ять. Переходимо на австралієць. <clears throat> Яка тут ситуація? Ой, тут у нас теж був зажим, ну як, то, що я вчора писала в групі, так, у нас тут є локальний рівень, але воно може піти і нижче. Структура в нас зараз низхідна, саме на годині. Е, і дивіться, бачите, в нас знову ж таки на більшому таймфреймі, на денному. Наскільки можна слідкувати за тими більшими таймфреймами, для чого? Для того, щоб побачити певні об'єми. От я чому кажу по Болінджеру, це єдиний індикатор, який в мене залишився, тому що він дійсно дуже допомагає. От, наприклад, по-перше, в нас тут, бачите, був розворотний свічний паттерн. А ціна, по-перше, чому буде розвертатись? Та тому що внизу нема об'ємів на ріст, так? Тобто у нас, знову ж таки, ріст відбувся, якби відбулись зелені свічки більші, а Болінджер об'ємів немає, так? Тому якби тут в нас воно ще в зажимі, бачите, просто непонятний <laughs> зажим, чесно кажучи. І не клин е, висхідний, і не, хоч тут якби був такий трикутник, я вже думала, воно відпрацює, е, то тут був оцей рупор, так, ну, в даному випадку зажимчик то є, а що це? Це не дуже зрозуміло, чесно. І навіть якби це був хоча б вниз, знаєте, як ем, ем, вимпел чи там прапор, який би міг оце все відпрацювати. А тут зараз такий непонятний зажим, але точно у нас, бачите, ціна вище не йде, і не флетовий, це флетовим теж якось важко назвати, але знову ж таки у нас ціна зажимається, і тобто тут така підтримка свого роду є, і тобто воно швидше за все може сюди дійти і навіть сюди, так, тут нижня синя лінія по Болінджеру може і навіть нижче трішки дійти перед тим, як щось робити. Тому в даному випадку варто слідкувати за годинною структурою, бачите, воно якби тут в нас торгується, і тому низхідна в нас, до речі, вже оновила. Якщо максимум той, де в нас має бути злом на висхідну, був вище, то тепер він нижче, і тут вже важливий момент, важливо слідкувати, так? Бо тому що, бачите, в цьому зажимі немає конкретики, куди рухається, так? Бо в нас це не є флет, <laughs> не є трикутник, не, немає таких чітких рівнів опору, тому тут, звісно, розворот може відбуватися е, спонтанно. Навіть тут вже об'єми трішки спали, бачите, вже в нас не хоче так йти далі тут оновлювати, але нічого. Я думаю, що якщо воно закріпиться нижче цього рівня, можна буде ще як мінімум до цього продати, ну а далі воно може, звісно, розвернутися.
Так, ну і так, щоб чітко в продаж прям заходити. Ну, як чітко, я маю на увазі, знаєте, от не на локальний, а там на більший, на більший діапазон, ну, це вже нижче цього рівня. Тут вже сто відсотків, бачите, в нас цей максимум тут оновив, то тут така, такого більшого таймфрейму буде злом, тоді вже може рухатися в ці зони, а зараз таке, таке <laughs> незрозуміле, так. Тобто купляти можна заходити, друзі, вище рівня злому годинної структури, але якщо ми будемо заходити в покупку, то я б тут не поспішала до глобальніших рівнів, до локальніших і звертати увагу на що цей буде рівень, що тут зона опору, тобто там собі сюди поторгували, подивились на реакцію сюди, ну, в такому плані. Повертаюсь до нашого, так, є, ну, добре. Тетяна, супер, я рада, що всі за понеділок. <laughs> Так, все, будемо, може і згодом два рази в тиждень будемо розбирати. Так, єну. Давайте дивимося на єну. Так, так. Так, в мене вже світло зникло, так. Я тут. Так, друзі, ну, е, у нас тут ще низхідна структура саме на денному, ми бачимо. Злом буде аж вище рівня цього, тобто в нас ще в даному випадку низхідна структура. І знову ж таки, бачите, як ціна рухалася вниз, який був рух, так, а тут об'ємів нема. Тобто, можливо, теж в нас тут може формуватися певний зажим, такий більш глобальний, так, і ціна хоч пішла, ну, вже тут відбивається від червоної лінії Болінджера на денному. Зараз ми глянемо на годині, що у нас там. Тут низхідна була, вона вже, ну, такий момент, бачите, тут в нас була корекція, оновило все-таки мінімум, і тут в нас воно вже поламало, тому в даному випадку можна рахувати цей рух за висхідну структуру. Тут я би ще позначила локальніші рівні. Давайте я, я люблю, знаєте, якщо я десь щось вже сумніваюся в тих рівнях, я люблю все забрати, щоб наново їх нанести, тому що дійсно деколи, ну, можемо десь певні Рівні неправильно собі позначити. Ну, в загальному рівні це як зони в нас завжди, так? Тобто в нас немає чіткого, що прямо міліметр до, до міліметра воно туди піде, завжди ціна може пробити, розвернутися, тому прям чітко-чітко конкретні рівні важко малювати в тому плані, що ну, якби немає прям конкретних рівнів, але є все одно ті, по які, ну, по яких ми найбільше можемо орієнтуватися, і зараз ми їх намалюємо. Значить, тут воно якраз підійшло, бачите, тут є у нас такий рівень. Цікаво, пробує повернутися назад в даному випадку. І я би ще позначила отут цю зону. Це буде більш локальніше, звісно. Так, це щодо глобальних рівнів. У нас вже тут є така, ну, в даному місці воно теж може відбитись, але тут воно більше, бачите, ціна відбивалася, тобто це буде така наступна підтримка, більш сильніша. І якщо в даному випадку в нас ціна зараз розвернеться і саме головне закріпиться нижче цього мінімуму, в нас тут то, що воно пробувало поламати, так, воно зараз назад розвернеться тоді, і можна буде продати до цього рівня. Ну і до цього тут, зважаючи на те, як, як ціна буде реагувати. Ну і, звичайно, якщо вона піде вище, можемо ще тут цей локальніший більше проставити. Ну, тут воно так гарно ходить. До речі, вчора торгувала, відкрила буквально дві угоди по єні на цьому рості, бо тут я бачила такий міні-злом і думаю, так, <laughs> до цього рівня точно дійде, далі вже і не відкривала. Так, тут зрозуміло, так? Ну, якщо воно, звичайно, піде оновлювати максимум, до цього і вище можна буде собі відкривати угоду на покупку. А якщо воно піде все-таки вниз, тут можна буде продавати, дивимося реакцію на цей рівень і потім до цього. Ще активи розбираємо. Ще в нас є трішки часу. Давайте подивимося ще, ну, давайте на крипту. Цікаво, до речі, що у нас по, по Bitcoin нашому. О, вже трошки оновив так свій максимум. Ну, тут, бачите, ідеальна <laughs> картинка, так. Звичайно, воно зажимається, але далі імпульс, зажимається імпульс, так як я далі очікую до сто двадцять, тут просто зважаючи на рівні. Злом у нас аж нижче цього, так і залишається. Тут знову ж таки ми можемо промалювати, знову у нас формується певний зажим. Ну, він швидше за все чотиригодинний, так, бачимо, навіть це видно по Болінджеру. Тут воно, звісно, Десь орієнтовно, мабуть, так буде. Ну, я точно не знаю, <laughs> так, ми завжди дивимося, як ціна відпрацьовує, тому що воно виглядає то так і виглядає тут навіть по е, теж лініях Болінджера, що воно теж може тут зажатися. Знову ж таки, найкращим рішенням заходити в покупку при оновленні максимуму або при, ну просто тут ще не зрозуміло, найкраще буде при оновленні максимуму заходити тут до наступного рівня, ну і відповідно від рівня до рівня, зважаючи на годинну структуру, де в нас точки злому. Так, тут, значить, по Bitcoin все. Написали, можливо, ще якісь активи? Чи ні? Що, будемо завершувати, чи ще щось розглянути? Що ще можна розглянути? До речі, дуже давно не дивилась новозеландця. Дуже. Що в нас тут? <clears throat> Починаємо з денного, бачимо, видно, що я давно не дивилась, так? Бо тут навіть рівнів немає, нічого немає. Куди ціна буде рухатись? Ну, знаєте, тут прикольно те, що вона знову ж таки повернулась. Бачите, тут у нас воно пішло все-таки на найнижчий рівень, і воно вже відбилося, воно вже розвернулося, воно вже повернулося якби в цей діапазон і, звісно, може і навіть йти. Бачите, воно кожен раз, коли відбивалося, на досить таку велику відстань, так, і тут якби теж можна очікувати. Але можна очікувати, але по факту заходимо, так. Значить, ну, дійсно, зараз оце, ця зона, оце буде така досить сильна на зараз рівень підтримки. А, на, на даному етапі ми бачимо, що у нас ціна оновила і в нас є, по суті, зараз висхідна вже структура. Так, висхідна структура. Тут у нас зараз, звісно, йде певний теж зажим, видно, знову ж таки, по об'ємах. Дуже мені завжди схоже на ситуацію з австралійцем, хоч вони і по-різному ходять, але все одно схоже. Зараз промалюємо точки наступні, куди може рухатись ціна. Ну що ж, тут може навіть у нас бути флетовий рух, тобто тому переходимо на годину. Дивіться, завжди, коли я переходжу на годину, я шукаю максимум з того денного, так? І тут ми бачимо максимум, максимум, тут у нас вже була низхідна, знову ж таки. Тут у нас перейшло в висхідну, низхідну, знову ж таки висхідну, і в нас ще зараз висхідна. Чому? Тому що максимум цей і цей, і злом аж отут. Ну, висхідна, висхідна структура. Ну, правда, Тут трішки дивний мені <laughs> точка злому, тому що ціна, ну, якби вона сюди дійде, а тут прям ламати. Ну, одним словом, ще в нас висхідна структура, але я би виходила тільки при виході <laughs> з цього флетового руху. Тільки тут би, ну, можна якби торгувати в ньому, але найкраще торгувати вже на виході. Там більша вірогідність імпульсного руху і зайти в гарний рух і на гарному русі заробити. Воно вже може і навіть відновлюватиме. Тут п'ятихвилинка, швидше за все буде злом. Давайте якраз і глянемо на п'ятихвилинці. Тут точка злому п'ятихвилинної. Ну, відповідно, воно вже поламало. Тому в даному випадку, навіть, до речі, на менших таймфреймах у нас теж можуть формуватися фігури, можна торгувати на відпрацюванні. Но в загальному найкраще я би вже тут заходила при виході з цього зажиму. Ну, воно може сюди десь дійти, але швидше за все воно тут навіть структури не поламає, воно може тінь буквально пустити і назад розвернутися. Ну, тобто маленька вірогідність, що воно тут зараз піде вниз. Швидше за все буде ціна далі зростати. Так, добре. На сьогодні, мабуть, тоді будемо завершувати. Я, звісно, як завжди, все скину в телеграм-канал, щоб не загубили рівні. Я дякую кожному, хто зміг доєднатися, хто буде дивитися в записі. Коментуйте, в коментарях можете писати ті активи, які вас найбільше цікавлять, і на наступний раз, вже на наступний понеділок, буду знову проводити прямий ефір, можна буде розібрати ті активи, які ви напишете в коментарях, або задати питання, де пояснити щось. Можливо, ви з того, що я говорю, щось не до кінця розумієте, то я поясню, чи як використовувати, тому задавайте питання. Всім бажаю продуктивного дня, завершення тижня і до нових зустрічей!